Привіт, мене звати Вікторія, і сьогодні довгоочікуване відео про мою систему планування, а також декілька цінних порад з тайм-менеджменту. Тож, поїхали! І сьогодні я з вами поділюсь тією системою, яка в мене з'явилася за багато років. Зазвичай в кінці літа у мене оновлюється блокнотик. Це абсолютно звичайний блокнот в клітинку, який в мене змінюється з року в рік, нічого особливого. Все всередині заповнюю самостійно. Це в мене займає мінімум часу і дає максимум ефект. Адже 10% часу на планування можуть економити вам 90% під час виконання задач. Тож, як це виглядає, зараз я вам підсвічу ось таким чином, а також протягом відео ви будете бачити знімки екрану для зручності, щоб ви розуміли, як це виглядає на моєму прикладі. Система планування насправді дуже схожа на звичайний щоденник, який ми вели у школі, тільки так як у мене у вихідні також може бути багато справ, для них також виділено окреме місце. В цілому під час планування я враховую матрицю Ейзенхауера, але щоб не ускладнювати, пам'ятаю просто про те, що є термінові і важливі задачі, вони обов'язково мають попасти в мій планер, не термінові, але все ще важливі, і для них також в мене є місце відразу знизу в кінці тижня, для того, щоб я про них не забула. Якщо це щось там через 3 тижні, то я його просто переписую з тижня в тиждень і таким чином не забуваю. А якщо можу, якщо в мене відразу там є вже знання, коли це буде, точні якісь дані, тобто це не якийсь приблизний план, то, звичайно, я відразу додаю просто там на 3 тижні вперед, умовно, якщо це якийсь манікюр. А якщо якісь плани, які ще не погодили дату та час, то я записую, про що мені важливо би пам'ятати, або про якийсь дедлайн. І таким чином не забуваю. Якщо ми беремо один конкретний якийсь день, я користуюсь правилом 5 плюс-мінус 2, тобто за день у вас може бути 5 справ плюс-мінус 2, тобто максимум 7. При цьому я завжди враховую час на дорогу, якщо там може бути декілька локацій за день, наприклад, у зв'язку там з тренінгами, з офісами, або просто ввечері мені потрібно там піти кудись, або вранці мені потрібно там кудись також сходити, то я це завжди враховую, бо якщо у вихідний в мене може бути 2-3 локації, я завжди також розраховую, скільки потрібно часу на дорогу. Можливо, не всім це потрібно, та це дуже зручно, бо ви розумієте, якщо там за день ви 2-3 годинки витрачаєте на від однієї до іншої локації дістаєтесь, ви таким чином можете більш оптимально все планувати, або в цілому на одну локацію більше справ спланувати, це якщо це потрібно. Якщо день повністю вдома, то собі спокійно. Тобто, якщо я кудись їду, в мене завжди або навпроти справи, або якщо цілий день в офісі, відразу біля назви дня пишу адресу, за якою я буду в цей день. А ліворуч в мене завжди знаходяться робочі справи, якщо це тренінг, він такою рисочкою виділяється, тому що він може займати досить багато часу, і це така досить масштабна задача протягом дня. Якщо ж це просто якісь робочі справи, в мене завжди є робоче планування в Teams, мій календар, мої справи, я все робоче роблю там. Для себе в своєму особистому щоденнику я можу писати тільки ключові задачі або щось важливе, що мені потрібно врахувати в контексті, скільки це мого ресурсу може займати в плані енергії. Те, що там може бути 5 зідзвонів, я не буду собі писати 5 пунктів зідзвонів, я просто напишу там зідзвони.
там 3 години зідзвонів, наприклад. Якщо це тренінг, то я собі виділяю, що 4 години мого дня буду зайняті тренінгом. Якщо в мене в цей день присутнє навчання, яке в мене також онлайн, воно в мене також відмічено як навчання. Отже, все, що пов'язане зі сферою роботи, навчання та такого мого просування розвитку як експерта, все це у лівій строці. Все, що пов'язане з моїми якимись особистими викликами, челенджами, задачами, з моїм там спортом, читанням, з блогом, все знаходиться у правій строці як якісь мої особисті справи. Тобто, знаєте, як не те, що треба, а те, що хочу. І також завжди важливо між цими сферами балансувати. Що мені дає така система планування? Перш за все, я не забуваю про важливі справи, тому що вони в мене всі виписані, і я наперед можу також щось прописати, з ким де зустрітися, наприклад, з друзів, і розуміти, зайнятий я не зайнятий, не вийде якоїсь незручної ситуації. По-друге, робочі та особисті справи в мене поєднані, що також досить комфортно, бо я розумію, який обсяг всього на день мені потрібно зробити. Це також допомагає. Якщо в мене якісь, наприклад, дріб'язкові справи, я їх також обов'язково записую в блокнотик, або якщо щось потрібно, не знаю, комусь там подзвонити, написати, то я собі ставлю через нагадування, щоб мені надіслав Телеграм таке нагадування там через півгодини, через годину, якщо така потреба якась є. Ось, а так, в цілому, все, що стосується планування, все в мене в цьому блокноті, не скажу, що я без нього там як без рук, але дійсно ним я користуюсь щодня. А чому все ж таки добре планувати, а не просто там подумати собі про задачі на день? Перш за все, коли ви тримаєте все в голові, ваш обсяг пам'яті, як і в айфона, має певні обмеження. Про щось ви можете забути, щось може просто вас нагнітати через те, що ви постійно про це думаєте. Отже, я собі спрощую таку задачу тим, що в мене все виписано, я розумію, що о котрій мене чекає протягом цього дня, або взагалі які задачі мене чекають протягом тижня. Також, якщо говорити про такі базові моменти планування, то історія там про з'їж слона, ще щось дуже гарно працює, тобто зробити якусь там найбільшу задачу. Якщо є якісь такі побутові справи, які багато часу займають, я також це обов'язково вказую. Якщо там сходити по покупки, це не вказую, тому що це зазвичай займає дуже мало часу, бо все це поруч і немає сенсу, знаєте, ставити собі 500 пунктів по типу помила посуд, витерла підлогу тощо. А ось якщо дотриматися все ж таки цього балансу 5 плюс-мінус 2 пункти, то це вас досить гарно мотивує. Ви реально можете поставити всі галочки або майже всі. І якщо у вас щось виходить не ідеально, то нічого страшного, це абсолютно окей. За ці роки в мене точно спочатку не було прям якоїсь чіткої такої схеми, що от я завжди прям щотижня заповнювала. Зараз я просто не можу цього не робити, бо я до цього звикла, мені це зручно. А колись так, я починала з того, що декілька тижнів там повела, а потім трошки пропустила якийсь сезон, потім знову веду.
Тобто я адаптувала і шукала, що підходить зручно мені. Ще до моєї якоїсь такої системи планування у мене завжди на задній стороні блокнотику виділяється там певна кількість сторінок, де я записую також якісь важливі моменти, там цілі, плани, мої цінності, домовленості, над чим я зараз працюю, можливо, якісь ідеї. Тобто цей блокнот не просто там планер, а це те, дійсно, що може бути під рукою і допомогти в будь-якій ситуації. Які ще такі базові поради з планування можу вам дати? Перш за все, ми витрачаємо багато енергії на обдумування, а насправді не на дії. Тому якщо у вас висять якісь задачки, які займають 5-15 хвилин, то краще виконувати їх одразу. І взагалі там нікуди не записувати нічого. Якщо у вас є час про це постійно думати, значить нічим таким серйозним, швидше за все, ви не займаєтесь. А я думаю, що найоптимальніше це просто реально оцінювати свій ресурс, розуміти, ви цю задачу зробите за 4 чи за 6 годин, чи за 10, ви зробите це за один день чи за тиждень, і не сварити себе за кожен там невиконаний пункт. При цьому, якщо за день виконали один, ну супер, зорієнтуйтесь на тому, що ви його виконали, і подивитесь, чому не виконали інші. Це була прокрастинація, бо ви там залипали в TikTok, ще щось таке робили. Або ж справді у вас там сьогодні були якісь інші неочікувані справи, і тут немає сенсу зараз якось взагалі обговорювати, там це стало неактуальним. З досить важливого також у плануванні і в цілому в тайм-менеджменті важливо враховувати, що, по-перше, не має бути екстра якогось тиску на себе, це все має вам допомагати, а не заважати. А по-друге, що тайм-менеджмент, так як допоміжний інструмент, допомагає вам менше відволікатися на поглиначів часу. А поглиначі часу – це що? Це якісь справи заради справ. Наприклад, там третій раз мити просто підлогу, аби помити. Наприклад, уже третю годину там в різних соцмережах переходити з однієї в другу, хоч це не дає жодної користі. Це може бути, наприклад, навіть в роботі листання пошти, робити щось те, що не є зараз вашою такою пріоритетною, важливою та терміновою справою, а відволікатись на такі менш важливі. Це, знаєте, коли тобі потрібно щось зробити для себе, ось, наприклад, мені потрібно було зняти відео, а я б стала там в хаті, поприбирала, приготувала їсти, почитала, там і фільм подивилась, і прогулялася, і ще щось, замість зняти відео. І, до речі, ще такий цікавий факт, я на форзаці завжди пишу собі якісь надихаючі речі, якісь слова, які я почула, мені дуже відгукнулися. І коли відкриваєш, просто так дивишся, ага, і нагадуєш собі про те, заради чого, для чого рухаєшся. Загалом, планування – це чудовий інструмент, який вам допомагає. При цьому, якщо планувати задачі і рухатись до того, що не відгукується вам, а просто ви хочете відповідати чомусь, комусь, якимось незрозумілим стандартам, то навряд чи це буде дуже гарно працювати і підіймати ваш настрій. Загалом це відео спрямоване на те, щоб ви подумали, а як ви хочете дійсно планувати свій тиждень, місяць, сезон, рік, реально оцінювали свої можливості, Самостійно себе мотивували, знаходили внутрішні певні опори і пам'ятали, що ваш план саме для вас. Тож, дякую всім за перегляд, вдалого виконання всіх ваших планів і до нових зустрічей. Тож, так, ні, не то. Не то, не то, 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 то. Звичайний блокнот, який я сама для себе систематизую. Ні, фігня якась. Щось мені не подобається.